Давайте поговоримо про правила безпечної роботи мікролезами. Фіксація стопи. Зафіксуйте стопу клієнта, що дозволить контролювати його стопу та запобігти пошкодженню шкіри. Натяг шкіри. Натягніть шкіру клієнта з верхньої частини, при цьому утримуйте руку, яка фіксує шкіру, не по ходу леза. Положення ручки та леза. Кут між ручкою та лезом має бути майже паралельний до поверхні шкіри стопи, а зрізи виконуються невеликими шарами. Положення леза в робочому лотку. Лезо має бути розташовано в лотку робочою стороною від майстра. Використання адаптерів. Адаптери гарантують безпечну глибину занурення леза у шкіру клієнта, а також зменшують ризик травмування майстра, оскільки під час фіксації леза на ручку майстер не контактує з ріжучою поверхнею леза. Утилізація лез. Утилізуйте використані леза у спеціальну ємність категорії Б. Заповнюйте ємність до двох третіх об'єму. Фіксація леза. Зафіксуйте лезо у ручці за допомогою адаптера, переконавшись у його надійній фіксації. Зверніть увагу, що в автоматичних ручках індикатор фіксації має бути повернутий в сторону від виїмки. Це говорить про те, що ручка готова до фіксації леза. Друге положення – це для заміни голови. Про це ми поговоримо згодом.